Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про перпендикуляр і похилу. Розберемо теорему про три перпендикуляри. Що таке перпендикуляр і похила, ми вже з вами знаємо. Сьогодні тільки повторимо, а ось теорема для нас нова. Сьогодні будемо її розбирати. Отже, давайте зараз роздивимося ось цей малюночок, ось цей слайд і подумаємо, в якому випадку хлопчик найшвидше опиниться біля річки, коли піде додому, в парк чи в магазин і чому? Давайте подивимося. Ось у нас річка, бачите, вона з самого низу, ця річка, да? Далі, ось дорога хлопчика АС, це якщо він піде додому, ось опиниться біля річки. Дорога хлопчика АБ, якщо він піде в парк і опиниться біля річки. І дорога хлопчика АМ, якщо він піде до магазину. Отже, давайте пригадаємо, що ми зараз з вами бачимо прямокутні трикутники. А, Б, С – це один прямокутний трикутник. І А, Б, М – це інший прямокутний трикутник. І давайте пригадаємо, що сторона АБ буде найменшою, оскільки катет завжди менший за гіпотенузу. Да? У нас, подивіться, перший трикутничок А, Б, С. АБ катет, а АС – це гіпотенуза. Катет завжди менший за гіпотенузу. Розглянемо трикутничок АБМ. АБ катет, АМ – це гіпотенуза. І ще раз, катет завжди менший за гіпотенузу. Пригадали дуже важливу властивість і зараз побачили її на малюночку. Йдемо далі. Давайте пригадаємо, що ж таке перпендикуляр і що таке похила. Розглянемо площину альфа і точку А. Що буде найкоротшою відстанню від точки А до площини альфа? Це буде довжина перпендикуляра. Да? Через точку А будуємо пряму М, яка буде перпендикулярна до площини альфа. АО – це і буде наш перпендикуляр. Перпендикуляром, проведеним з даної точки до даної площини, називається відрізок, що сполучає дану точку з точкою площини. І цей відрізок лежить на прямій перпендикулярній до площини. Далі пригадаємо, що точка О – це основа перпендикуляра. Точка О – основа перпендикуляра. Відстань від точки до площини – це довжина перпендикуляра, проведеного із цієї точки до площини.
А Б – це похила. Похила – це відрізок, який сполучає точку, що не належить площині, з точкою площини і не є перпендикуляром. Отже, АО – це перпендикуляр, АБ – це наша похила. Точка Б – основа похилої. Точка О – основа перпендикуляра, точка Б – основа похилої. БО – це проекція похилої. Проекція похилої. Дивимося. Проекція похилої – це відрізок, який сполучає основи перпендикуляра і похилої. Поясніть, як можна розмістити кожну точку 27-кілометрової похилої АБ на відрізку БО завдовжки 1 см. Пригадуємо, що точка не має форми і розміру, тому між будь-якими двома точками є нескінченна кількість точок. Отже, на відрізок довжиною 1 см можна спроєктувати нескінченну пряму. Далі, давайте розберемо властивості перпендикуляра і похилої. Перпендикуляр коротший за будь-яку похилу, якщо вони проведені до площини з однієї точки. Отже, що ми зараз бачимо на малюночку? АО – це перпендикуляр, АБ – похила, АС – похила, ОБ – проекція похилої, ОС – проекція похилої. Да? ОС – це проекція похилої АС, ОБ – це проекція похилої АБ. Перпендикуляр завжди коротший за будь-яку похилу. Ідемо далі. Наступне. Проекції рівних похилих є рівними і навпаки. Похилі, що мають рівні проекції, є рівними. Отже, якщо наші похилі будуть рівними, наприклад, АБ дорівнює АС, тоді і їх проекції будуть рівними. ОБ дорівнює ОС. І навпаки, якщо проекції рівні, ОБ дорівнює ОС, то й похилі будуть рівні. АБ дорівнює АС. Зараз ми це бачимо на слайді. Більша за довжиною похила має більшу проекцію. І навпаки, з двох похилих більша та, у якої більша проекція. Да? Отже, ще раз, якщо більша похила, то вона має більшу проекцію.
І розберемо теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма проведена у площині через основу похилої, перпендикулярна до її проекції, то вона перпендикулярна і до похилої. Отже, давайте зараз розберемо ось такий малюночок. АБ – це у нас перпендикуляр. БС – це проекція. АС – це похила. Давайте пригадаємо, точка Б – це основа перпендикуляра, точка С – це основа похилої. Отже, якщо пряма проведена у площині через основу похилої, точка С – це основа похилої, через неї проведена пряма М. І нам сказали, якщо ця пряма перпендикулярна до її проекції, отже, пряма М перпендикулярна до проекції. Де у нас проекція? Проекція – це у нас СБ. Отже, пряма М перпендикулярна до проекції. Да? М перпендикулярна до БЦ. То вона перпендикулярна і до похилої. Де у нас похила? АС. Отже, іще раз. До нашої проекції БЦ проведена пряма через основу її, да? Через основу похилої проведена пряма М. Якщо ця пряма перпендикулярна до БЦ, то за теоремою про три перпендикуляри вона, тобто ця пряма М, вона буде перпендикулярна і до АС. Давайте ще раз все спочатку. Отже, якщо пряма проведена у площині через основу похилої, основа похилої точка С, да? Через неї проведена пряма М. І ця пряма перпендикулярна до БЦ, то що можемо сказати? За теоремою про три перпендикуляри ця пряма М буде перпендикулярна і до похилої. Похила у нас зараз АС. Отже, розібрали. Ідемо далі. Розберемо приклад усний. До площини квадрата ABCD. Зараз ми бачимо, пригадуємо, да, схематично у вигляді паралелограма. Да, у нас іде зображення. До площини квадрата ABCD проведено перпендикуляр МБ. Ось він, перпендикуляр. Знайти площу ABCD, отже, площу квадрата, якщо МА дорівнює 9 см, МД дорівнює 15 см. Давайте уважно подивимося на малюночок і пригадаємо. Площа квадрата дорівнює чому? А в квадраті, да? Сторону беремо до квадрата. Або ще з молодшої школи ми знаємо А помножити на А. Отже, якщо ми знайдемо сторону квадрата, ми з легкістю знайдемо його площу. Залишається знайти сторону квадрата. Що нам зараз в умові задачі дали? МА, дивимося, МА дорівнює 9, МД дорівнює 15 см. Отже, які будуть наші думки? МБ – це наш перпендикуляр, паралельний до площини АБЦ. Ну, ми знаємо, що паралельний до площини всього квадрата. Да? МА – це буде похила, основа похилої, точка А. АБ – проекція похилої МА. АД перпендикулярно до БА. Чому? Пригадуємо, що у квадрата всі кути по 90 градусів. Да? Тобто ось цей кут БАД дорівнює 90 градусів. Отже, робимо висновок, що АД перпендикулярно до БА. АД перпендикулярно до БА. Отже, за теоремою про три перпендикуляри, оскільки АД перпендикулярно до БА, то воно буде перпендикулярно і до МА. І ще раз, давайте пригадаємо теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма, яка проходить через основу похилої, перпендикулярна до проекції, то вона буде перпендикулярна і до похилої. Отже, ідемо далі. З трикутника МАД. Кут А у нас 90 градусів. МД – це гіпотенуза, МА і АД – це катети. Для того, щоб знайти катет АД, що нам треба зробити? Взяти корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Давайте пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Підставимо значення і отримаємо, що АД дорівнює 12 см. І ще раз, площа квадрата – це сторона в квадраті, да? Довжина сторони в квадраті. 12 в квадраті – це буде 144 см квадратних. Пригадуємо, що площа у нас завжди в квадратних одиницях вимірювання. А тепер давайте з вами попрацюємо письмово. Давайте спочатку в зошиті зробимо малюночок і пригадаємо про перпендикуляр і похилу. Отже, намалюємо площину схематично, да? Будь-яка площина.
Площина альфа. Далі поставимо точку А і проведемо перпендикуляр до площини альфа. Отже, олівцем, да, під лінієчку, ось це ми бачимо. Тут у нас точка, це буде основа перпендикуляра, основа перпендикуляра, основа перпендикуляра. Отже, АБ – це перпендикуляр, Б – його основа. Далі ось цю частиночку під площиною ми не бачимо. Да? Пряма продовжується. Далі намалюємо похилу. Похилу. Ось буде наша похила. Поставимо точку С. Це основа похилої. Основа похилої. А С – це у нас похила. Да? Давайте позначимо, що АБ – це у нас перпендикуляр, перпендикуляр. АС – це у нас похила. І СБ – це у нас проекція похилої. Проекція похилої. Проекція похилої. Давайте поєднаємо СБ. Це у нас проекція похилої. Отже, ось цей кут у нас дорівнює 90 градусів, да, оскільки АБ – це перпендикуляр. Ось цей кут 90 градусів. Дуже часто ви розумієте, що в задачах ми будемо використовувати теорему Піфагора. Давайте подивимося уважно на отриманий трикутник АБЦ. АС – це у нас гіпотенуза, АБ – катет, БЦ – катет. Давайте пригадаємо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті. Давайте запишемо. Отже, АС квадрат дорівнює АБ квадрат додати СБ квадрат. Звідси, якщо нам буде треба знайти просто гіпотенузу, що ми будемо робити? Корінь квадратний брати із суми квадратів катетів. Якщо нам потрібно буде знайти катет, наприклад, АБ, Що ми будемо робити? Корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. І аналогічно, якщо будемо шукати катет СБ, що будемо робити? Корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Отже, теорему Піфагора ми з вами пригадали. Давайте розв'яжемо задачу з підручника. Номер 7.6. Працюємо письмово разом зі мною. Номер 7.6. З точки до площини проведено перпендикуляр і похилу, які утворюють між собою кут 60 градусів. Знайдіть відстань від точки до площини, якщо проекція похилої дорівнює 3 см. Отже, що у нас є? У нас є з вами перпендикуляр. У нас є похила, є проекція і є площина. Так, назвемо площину альфа. З точки до площини, точка буде А, проведено перпендикуляр, перпендикуляр буде АБ, похила у нас буде АС і проекція буде СБ. З точки до площини проведено перпендикуляр і похилу, які утворюють між собою кут. Да? Ось кут між ними, ось цей кут. Знайдіть відстань від точки до площини, отже, АБ відстань будемо шукати, якщо проекція похилої дорівнює 3 см. Проекція похилої дорівнює 3 см. Отже, запишемо дано. Дано АБ перпендикулярно до площини альфа. АС похила, кут А відомий нам, СБ дорівнює 3 см. Знайти. І будемо шукати перпендикуляр АБ. Отже, розглянемо трикутник АБЦ. Розглянемо трикутник АБЦ. Кут Б дорівнює 90 градусів. Отже, це який у нас трикутник? Прямокутний трикутник, прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. І давайте пригадаємо, що в прямокутному трикутнику у нас діє не тільки теорема Піфагора, а ще у нас працюють синуси, косинуси, тангенси і котангенси. Давайте подивимося, що нам зараз відомо в цьому прямокутному трикутнику. Ми з вами знаємо катет, ми з вами знаємо Протилежний кут, і нам треба знайти іще один катет. Отже, якщо у нас приймає участь два катета, що будемо казати? Що тангенс або котангенс, да? Тангенс кута альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. Відношення протилежного катета до прилеглого. Отже, що це у нас буде? Відношення, ось у мене кут, да? Відношення протилежного, тобто катета СБ до прилеглого, до катета АБ. І звідси нам треба знайти катет АБ. АБ дорівнює СБ, ділимо на тангенс альфа. СБ 3, тангенс 60 градусів. І пригадуємо таблицю синусів, косинусів і тангенсів. Це в нас буде 3, ділимо на корінь із 3. Пригадуємо, що у відповіді ми не залишаємо корінь, домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із 3. У нас буде 3 корінь із 3, множимо на корінь із 3 і множимо на корінь із 3. 3 корінь із 3, в знаменнику у нас буде 3, 3 і 3 скоротили, будуть одинички. Отже, у нас залишається корінь із 3 сантиметрів. Отже, ми отримали відповідь корінь із 3 сантиметрів. Нагадую, да, що корінь ми не можемо залишати в знаменнику. В чисельнику ми його можемо залишати. Ми зараз позбулися від ірраціональності, да, в знаменнику, якщо сказати правильно. Позбулися кореня – це позбулися від ірраціональності в знаменнику. Якщо ви підзабули, що таке тангенси, що таке синуси, косинуси і значення, да, їх табличні, вам обов'язково треба пригадати цей матеріал, тому що в цьому році ми будемо багато з цим працювати. Давайте пригадаємо, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Давайте подивимося, що і синус, і косинус – це відношення катета до гіпотенузи. Як не заплутатися? Коли ми пишемо косинус, коли ми пишемо, у нас все таке кругленьке, ніби подушечка, хочеться прилягти. Тому косинус – це відношення прилеглого катета. Отже, запам'ятайте, косинус все кругленьке, хочеться прилягти, прилеглий. Тоді синус – це протилежний катет до гіпотенузи. І тангенс – тоді це відношення протилежного катета до прилеглого. І значення синусів, косинусів, тангенсів, да, деяких кутів зараз подано в таблиці. Ми з вами сьогодні використовували тангенс ось цього кута, да, брали значення корінь із 3.
Що вам треба зробити вдома? Дома ви будете виконувати номер 7.7, але перед цим обов'язково передивіться параграф. Да? От я зараз його відкриваю, параграф 7 у нашому підручнику. Ми сьогодні все це проговорили, що таке перпендикуляр, що таке відстань від точки до площини, що таке похила. Далі ми з вами розібрали властивості перпендикуляра і похилих та їх проекцій. Ось вони перед вами, ці властивості є, ми сьогодні про них говорили. Ну і обов'язково теорема про три перпендикуляри. Ми сьогодні тільки починаємо працювати з цією темою. Будуть іще уроки, будемо розв'язувати багато задач. Це тільки початок, але, будь ласка, вивчіть означення, вивчіть властивості, вивчіть теорему і виконайте ваш домашній номер. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!